Ти наодинці з собою, тиша в тобі, спокій. І ти не знаєш, що буде далі, але в довірі, в довірі, що ти в безпеці, ти спостерігаєш. І сумніви, вся темнота, вся твоя вразливість стає нікчемною, бо ти є. І в глибинах своєї суті, своєї мудрості ти не можеш випасти поза і бути частинкою, що нікуди не належить і не є частиною великого і божественного тебе.
І світло навколо. І ти бачиш, що ти є джерелом цього світла, ти випромінюєш його. І твоя пустота, твоя тишина, твій спокій підсилюється тобою ж. І чим більше ти в тиші, тим більше світла йде від тебе. І вже немає того, чого боявся, боялась. Є хвилі душевного трепету, смаку, очікування чогось божественного, таємничого і того, що йде від Творця. І в дану мить ти і є цим Творцем, Творцем світла і тиші. І чим далі, тим світліший і світліший простір навколо формує образи, доступні вам. Вам малює їх ваша свідомість. Вона так розмовляє з вами, так показує вам вас самих, то, ким ви є, то, ким ви хочете бути, то, ким ви дозволяєте собі бути.
І в такі моменти тиші, на таких острівках тиші легко дістатися самих потаємних і глибоких куточків своєї свідомості і побачити заховані потаємні ключі, ключі до ще більшої внутрішньої свободи, внутрішніх узорів, внутрішніх дозволів бути і випромінювати силу Творця. І ви маленька частинка своєї суті, великої, величної суті. Ви знаходите в собі цей ключ як подарунок, до якого ви вже готові, і берете його як предвісник чогось незвичайного і важливого, важливого і значущого для вас. І з довірою до події і процесу, з довірою до своїх вищих проявів, до своєї вищої структури вкладаєте цей ключ в своє серце, бережете його і довіряєте йому. Серце – замок, що відкриває цей ключ. Ключ – це ваша вища суть, що завжди готова і прокладає шлях до вас. Ви до неї, вона до вас.
Вдихніть своїм серцем, станьте наповнюючою піщинкою, тим, хто приймає і дозволяє бути собі в єдинстві з собою. Це час взаємодії, це сакральний момент для вас бути в тиші і в єдинстві з собою. Саме в тиші прокладається шлях, істинний шлях до вас. Ви даєте можливість бути побаченим, ви даєте можливість собі почути, що говорить до вас ваш вищий прояв, і іскорка серця відкликається і приймає ще і ще більше дарів від себе, від себе вищих, від себе провідників, бере по праву свої крила і вдихає надію, опору і силу.